Така гарна біленька конячка залітає до нас у продаж. Це JEEP Grand Cherokee в біленькому, гарненькому кольорі, 3,6 бензин на повному приводі. Подивіться, який він гарний. На шкірному салончику диски. Джип оригінальний. Безключовий доступ по передніх дверках. Шкіряний салончик, як я вже й казав, з електроприводами передніх сидінь, з пам'яттю водія, повний електросклопакет, мультикермо. Дай сяду. 187 тисяч пробігу по авто, камера заднього огляду є, бо думав, вже нема. Темна стеля, подивись, дуже гарно виглядає. Виходь вже давай. Задній ряд сидінь в ось такому гарному стані. Тут 4 зони клімату, підігріви передніх сидінь. Дуже гарна комплектація. Limited. Багажне відділення з електроприводом і має просто величезний простір. Тут би ще можна було поставити два місця, було би класно. Його можна подивитись нас по адресі Немирівська шосе 94Е. Можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Чекаємо на тест-драйв та на перегляд. Хапай авто.